Костопільський районний суд. Кількадесят місцевих активістів прийшли захищати свого побратима, депутата районної ради, який назвав приватних охоронців тітушками. Інтерв'ю місцевому тижневику він давав після сесії місцевої ради, де активісти збирались влаштувати сміттєву люстрацію, а приватна охорона їм перешкодила.
шістнадцятого грудня дві тисячі чотирнадцятого року під час засідання сесії Костопільської районної ради біля вхідних дверей адмінприміщення був помічений смітник нашими співробітниками Кольчуга М С. Як з'ясувалося пізніше, він був приготовлений для одного з депутатів районної ради. Співробітники товариства «Кольчуги», як члени громадського формування по охороні громадського порядку в місті Костопіль, вжили всіх необхідних заходів для недопущення вчинення правопорушення, надавши підтримку працівнику міліції. У мене чітка позиція, солідарна з позицією нашого президента. Ні в якому разі не порушувати чинне законодавство. Я і надалі буду робити все можливе, щоб підтримувати правопорядок у нашому місті.
Перше судове засідання, призначене в День пам'яті загиблих на Майдані, мало б примирити сторони, але сторони лишились при своїх інтересах і думках.
Я висловив свою особисту думку про те, що вони з їхнього боку вони вчинили дію певну. А саме з'явилися на одній з сесій Костопільської районної ради, досить такі цікаві сесії, хоча були більш конфліктні, з незрозумілою метою. І робити гучні заяви під час сесії депутатському корпусу, що вони тут будуть тепер охороняти порядок, ну, однозначно я розцінив це як спроби тиску і те, що робили ті самі тітушки на різних акціях протестів, під час Майдану.
За образу ділової репутації приватна охоронна фірма вимагає у депутата п'ятнадцять тисяч гривень матеріальної компенсації. А у газети, яка інтерв'ю опублікувала, спростування. Розглядати справу по суті суд почне вже в кінці цього тижня. Після першого засідання оголосили перерву, аби сторони могли ознайомитись з матеріалами справи і підготуватись до дебатів у залі суду. Дмитро Леонтіюк, Юрій Кобів. Новини Рівного.